Ранку. В кожного з нас іноді не вистачає часу зранку виконати повноцінну зарядку. І буває так, що взагалі не хочеться нічого робити, адже часу немає. Але сьогодні ми з вами виконаємо десятихвилинну розминку, яку ви можете виконувати, якщо навіть дуже сильно поспішаєте. Давайте починати. Ставимо таймер десять хвилин і спробуємо розігріти себе за такий час. Обіймаємо себе і стрибаємо сто разів. Дихаємо носом. Добре, приблизно сто разів. Зібрали ручки на потилиці, зробили вдих, відсунули праву ножку на носочок, видих, лікоть до коліна. Вдих, видих. Прискорюємось до можливої для себе та комфортної швидкості. Через бік нахил, наче вздовж стіни ковзаємо. Добре, достатньо. Інша сторона. Вдих, видих, групування. Добре, достатньо. Лишили стопи на ширині тазу або навіть трошки ширше і розсунули їх напрямок носочків трошки в сторони. Зібрали ручки на грудній клітині навхрест. Робимо вдих, на видих сідаємо вниз. Вдих, видих. Спинка пряма. І ще п'ять. Добре. І за п'ятим разом лишаємося внизу. Що, що, що мені написано? А, яке небо, блін, я думала, нема звука. <laughs> То вчора був дощ перший раз за три місяці. Лишились внизу, перекотились на коліна. Витягнули праву долоньку вперед і ліву ножку назад.
Зробили вдих, підняли вверх, видих вниз. Вдих, вдих. Слідкуйте за кором, включайте м'язи. Добре. І ще п'ять. Достатньо. Хапаємось правою долонькою за ліву стопу. І потягнули ножку вверх. За потреби можна взяти подовжувач. Направили носочок повище. Відчули, як розкривається грудний відділ. І м'яко відпустили ножку. Змінили сторони. Ліва рука, права нога. Поїхали вдих. Не провисаємо, не прогинаємось. Носочок стопи натягнули. І ще три. Добре, достатньо. Захопились лівою долонькою за праву стопу. Вдих, підняли ножку вверх. Направили маківку до лівої п'яточки. Добре. Відпустили ножку. Лягаємо на живіт і збираємо долоньки на потилиці. Підіймаємо корпус вверх, тягнемося за ліктем праворуч та ліворуч. Максимально швидку для себе ступінь виконання. Але вам має бути комфортно в першу чергу. Не опускаємось вниз.
Тільки перекатуємось ліворуч, праворуч. І завершуємо. Опустили долоньки і відсунулись в самий кінець килимка або туди, куди вам дозволяє ваша площа. Можна просто буде кілька разів вертатись. Отже, ми відсунулись, ставимо долоньки під плечима, відштовхуючись, віджимаємось і винирюємо вверх, наче хочемо виконати собаку мордою вверх. Потім опускаємо корпус, переставляємо руки вперед і ще себе підтягуємо і визираємо вверх. Розкриваємось в грудному відділі, лопатки тягнемо одну до одної і маківку направляємо до п'яточок. І більше вперед. Підтягнули корпус, відштовхнулись. Добре, якщо килимок закінчився, ще раз пересунулись назад, вверх. У верхній точці розкриваємо плечі. Добре. І перемістились на центр килимка. Спираючись на долоньки, видих, підіймаємо горку. На ширині таза. Долоньки так само. І робимо на по черзі кожною ногою, а так описуємо нескінченності. Сімку. Місці. Розслабляємо спинку. Достатньо. Зігнули ножки в колінах, випрямили, опустили п'яточки вниз. І ще зігнули в колінах. І випрямили. І ще. Випрямили. Ще. Випрямили. Добре. Розвертаємо коліна ліворуч, стаємо на носочки і опускаємо таз праворуч.
Лікті прямі. На вдих підвелися. Знову центр, п'ятки вниз, горка. І ще раз стали на носочки, розвернули їх праворуч. Коліна згинаємо, опускаючи таз уліво. Лікті прямі. Випрямили ніжки. Маленькими кроками наближаємось до рук. Кожен раз, крокуючи живіт, тягнемо до того коліна, яке згинаємо. Добре. І коли ви підійшли, ще більше направили животика до стегон. Якщо сильна напруга, згинаємо коліна. І м'яко, скруглюючи спинку, ми підводимось. Розкриваємо ручки в сторони, робимо вдих, видих, вдих, видих. І за останнім разом вдих, збираємо долоньки над головою і опускаємо намасте біля серця. Я вдячна вам за Я сподіваюся, ви впевнились, що навіть за десять хвилин я засікала годинником, ми з вами змогли пробудити тіло, пробудити голову, зарядитися енергією та гарним настроєм на весь день. До зустрічі в ефірі завтра. Завтра я вас чекаю, як завжди, о сьомій тридцять. Ми будемо працювати тридцять хвилин. Пока!